Ла-ла-ла-ла. Ні-ні. Чайок хочеш?
Да.
Ой, Боже, я не хочу.
Ого, ти нарядився.
Я ж сьогодні у мене концерт.
А,
Після.
точно.
А м'ята, ромашка. Якісь.
Заварювач знизу стоїть.
Ні, м'ята.
Угу.
А ну, якщо б уявити якийсь е, найкращий зі світів, то там стоїть рояль.
Ну, ми запам'ятаємо з тобою це, да. Цю, цю розмову. <laughs> Давай. Що тут не, не скучно було? Одинокий піаніст.
Боже, вообще.
Та ну, такі інструменти, що можна з нього взагалі не вставати. Вообще, я ще б грав би тут до вечора, якщо не, не треба було їхати.
Ну, скажи, класно. Я дуже красиво. Я тебе слухаю і я хочу до тебе вчитись.
Та без проблем.
Дуже, правда.
Взагалі, якщо чесно, я написав цю частину в попередній тональності, але потім згадав, що ви щось казали про модуляцію, і я просто взяв і на тон підняв цю частину.
А! Є?
Гениально.
Як перша думка, знаєш, зараз вона йде.
Ну да, да.
А там воно типу сковане. Любовка.
Шикарно.
Геніально. Давай ще
Оставляем.
У хмарах свинцевих пропала краса, крижинкою стала блакитна роса.
раз таке саме зробимо. Ми
У хмарах свинцевих пропала краса, крижинкою стала блакитна роса.
Ну, взагалі, якщо бути так геть щирою, це одна така важлива мрія моя наразі збувається, і сам процес, він викликає дуже специфічні емоції. З одного боку, дивно, що саме зараз. Могло бути і п'ять років тому назад, і там, коли ідея прийшла, ідеї ці дуже багато років. І ми пишемо, і нас наче і обійшла тривога, але не повністю, вже на фінальній стадії все ж таки почалась тривога. Не знаю, мені хочеться, мені дуже мріється, що все складеться. Пісня дуже красива.
Іду назустріч, спитаю і знов, з якої ти пісні зненацька прийшов, з якої ти пісні зненацька прийшов. Дякую.